Привіт, миру Божого! Ми живемо в останні часи, і це вже не для кого не секрет. Війни та конфлікти відбуваються вже по всьому світу, але досі багато людей навіть в цей час живуть в ілюзії. Хтось живе в серіалах, романах, хтось у соцмережах, в телебаченні, а хтось у власній картинці, наче нічого не відбувається навколо і нікого це не стосується. А тим часом вершники апокаліпсису скачуть і все змішують з лайном. Для них немає цінностей. Вони перетворюють на лайно все, що важливе для людей. Багато людей цього навіть не розуміють і залишаються в повній ілюзії, не помічаючи, що відбувається навколо. Не залишайтесь в ілюзії, пробуджуйтесь, дізнавайтесь істину і черпайте духовну силу. Запрошуємо вас приєднатися до каналів Салтаненко, де ви почуєте Слово Боже, яке змінює серця і вказує правильний шлях у ці непрості часи. Хай Бог благословить вас та ваших рідних. Амінь.